Добрий день, шановне панство. Ось моя вже й не молода сім'я, будемо так казати, бо вже є молодий самчик, то вже можна казати, що там буде вже молода сім'я. Ну і ось у нас тут нутрій, дивіться, один самець і осталося три самочки. Сьогодні одну самочку я пішла на м'ясо. Чорна самочка, яка не родила, з хвостом, ну, всією з лівером, вага була 4 кг 350 грам. От. Самочка, я б не сказав, що дуже жирна була, така помірно наїджена, будемо так казати. Ось. І добре, що того. Бо ще хотів, ось в мене ще стандартна, яка не родила, але дивлюся, вона повненька. Я там то мацав, мацав, соски ніяк не міг намацати, але дивлюся, вона невеличка, знизу помацав, що не чути нічого. Бо якби самка була більша, велика, ну, мала малих, я так думаю, що. Бо ніколи, чесно кажучи, я його перший раз взяв і пробував самку, щоб знайти ті соски в неї, так і не знайшов. Я й не дуже старався. Ось. І я спочатку нутріям сьогодні пороздавав соковиті корми, кинув трошки зелені їм. Ну і думаю, зараз заб'ю самку і м'ясо, і потім ще кину гранулу. М'ясо, самку пустив на м'ясо, розібрав, почав дощ крапати. Я швиденько, швиденько і поїхав додому на велосипеді. Ввечері приїжджаю, по шарах вдарило, не дав я того нутріям гранули. Ну, зараз я їм півтора норми дав. Ну, але і так сьогодні вони так на дієті, можна сказати, були. От. Але я їм завжди зранку даю, маю досить багато тої картоплі, то я їм понарізав картоплів досить багато. Трошки зараз я поїхав, накосив трохи трави, то вже в вольєрі вже підстелив, більше так трошки, а так я їм дуже економно ту траву кидав. І так як я недавно почистив вольєр, мусиш 5-10 см піднятися вольєр догори, щоб їм було комфортно ходити. Ну, самка не була, самка суха відносно була, бо була у мене одна ситуація, що я в вольєрі тримав самку, ну, маленькому вольєрі, і вольєр кинув, ну, я завжди перед забоєм кидаю трошки більше соломи.
Щоб нутрії в вольєрі вони почистилися і на забій йшли чистими. І тут ні одну самку не міг зловити всіх. Ну, ті, що попалися, я легенько зловив, а вона така дика була, давай тікати туди-сюди. І зарилася мені того, в гній туди. Я її витягнув, всі руки грязні в мене, вона вся грязна, мусив її викупати. То, ну, то було десь 2 роки назад, напевно. Мусив її викупати, висушити на сонці, а потім аж проводити забій, бо то нереально. Все те, вона вся була в гноївці, в гноєві. То був ужас. Ось так, бачите, помаленьку. Сьогодні, дякувати Богу, якось трохи не є дуже жарко, бо цього пару днів було дуже-дуже жарко. А дощик, який пускається, він у нас він такий незначний. Сьогодні той дощик, що був, то отак пилюку прибив, а може й не прибив. Так, ну ось, так що тримаємо нутрії, розводимо їх. І вони будуть нам віддячувати, будемо їх добре годувати, то будемо і добро від них мати, ну як подяку, не подяку, будемо мати хороший результат при хорошому годівлі. Саме основне нутрій не перегодувати і щоб вчасно самки кинути до самця, щоб вони ще не були зажирівшими. І самець, щоб хороший активний самець був, щоб він гарно їх покривав. <coughs> Все, дякую за увагу. До побачення.